Приїхали на поле нашого клієнта, посіяв гібрид Орієнтир. До всіх наших покупців, які купили на цей рік Орієнтир, всім привіт. На цьому полі це вже посів восьмий рік поспіль соняшник по соняшнику. Пізня лютнева пахота. Ну дивіться, який соняшник. Я запитав, а що давали при посіву, може, з добрив? Да, давали сульфоамофос. Мені спочатку почуло 136 кг. Ні, каже, в натурі 36 кг. Так кажу, як у вас так вийшло? Ну, так вийшло. Ви подивіться на самий соняшник. Дивіться, який стовбур масивний. Да, по технології захисту тут використовували трибунурол. Це наш Грізний Експерт в дозі 50 грам. І хороший, казали, прилипач. Не пам'ятаю який. Ну, дивіться, яке поле досить сильне.